Ви зараз питаєтеся, щоб вам надали якісь пояснення?
Що, Костя стоїть?
У вас. Я задаю питання, хочу почути. У вас є при собі довіреність на представлення інтересів?
У мене є посвідчення адвоката. В даному випадку адвоката і укладений договір.
У мене є посвідчення Ви його мені можете пред'явити зараз?
Враховуючи те, що ви вчиняєте дії.
Чого ви на мене кричите?
Звичайно.
Я перепрошую, я так розумію.
Громадський порядок.
Вчиняєте дії серед поза робочий час.
Файно, да, я теж так думаю.
Я вам повідомляю, що на даний час в мене укладений договір з власником цієї земельної ділянки. На підтвердження я вам даю посвідчення адвоката. В даному випадку є, у разі, якщо у вас виникають сумніви, або у разі того, що ви вважаєте, що я не уповноважена особа, будь ласка, я вам завтра зранку, 9 годині вечора, 9 годині ранку, я вам прошу.
Мені не треба, ви зараз мені
Вона зараз вночі, як вор.
Скажіть, будь ласка, коли ви вчиняли дії відносно знесення, ви попереджали, що в 11 годині вечора мають вчинятися дії щодо знесення.
Вночі, як бандитка. Вона ж бандитка.
Скажіть, будь ласка, чи вказані об'єкти є розташовані на об'єкті благоустрою?
Все, ви закінчили?
Я вам задав запитання.
Ви закінчили?
Ой.
Я задаю питання, ви закінчили?
Вам питання задають.
Перше, що хочу вас запитати. Чи готові ви пред'явити договір, укладений з...
Так. Я готовий пред'явити о 9 годині ранку.
Ви мене перебиваєте. Ви мене пред'являєте. Чи готові ви мені зараз пред'явити договір і довіреність, що ви вправі представляти інтереси пана Валентина і пана Олега?
Я готовий вам надати о 9 годині ранку.
Зараз. О 9 годині ранку.
А яке ти право мала присунутися ночі?
О 9
Якого вона чорта вночі прилізла?
Відповідності до вашого доручення і договору я вам дам відповіді на усі поставлені вами питання.
Ворюга. Відповіді вона дасть.
До даного моменту ви мене перебиваєте.
В даному, будь ласка, перепрошую, пані Віта.
Ну це не етично навіть як мужчина.
Ти будеш Господу Богу давати відповіді.
В даному
Паскуда. Ти будеш Господу Богу давати відповіді.
Будь ласка, ознайомтеся.
договір про надання правової допомоги адвоката Львовський Микола Вікторович діє на підставі свідоцтва на право заняття адвокатської діяльності Ковальчука Олега, з другої сторони адвоката.
Бандитка ти.
Де пан Олег? Бо ну не бачу пана Валентина вписаного. Де пан Олег?
Пана, яке ж пани поробилися.
Будь ласка.
Ковальчук Олег Олегович.
Яке ж пани поробилися.
Ну, Олег теж власник.
От пани засрали.
Не бачу, щоб Микола Вікторович представляв ваші інтереси.
В даному випадку я Ковальчук.
Я буду пропонувати.
Будь ласка.
Буває, потім побачити денег, і думаю, що я це якщо сюди так само половину, можливо, що фурнети сидели, писали це.
Пану,
Да? Знизу. Люди повикупали, коротше, всі були скидати.
Ти йди пофотографіруй тоді, як не будуть його скидати. Фотографію, то тоді фотографіруй. Як з його сплаву зроблять.
Чи дане павільйон знаходиться на
А не ти зараз фотографіруєш.
Дуже інтересно.
об'єкті благоустрою?
Сфотографіруєш, як скидати будеш.
Іди кришу пофоткай, там поламалася геть криша повністю.
Чия криша?
Там, в парасольці, криша. Мене тільки цікавить, якого чорта вона приїхала вночі, що їй дня не було? Чого вона вночі присунулася? Скотина та.